Я надіюсь, наші серця наповнені хвали, подяки і поклоніння Богу, тому що добрий, милостивий є наш Господь, слава Йому. Але в ці дні, як вже було сказано, ми роздумуємо не тільки про те, що Господь робив для нас, але і про те, що ми зробили для Нього, що ми принесли і який плід принесли ми. Саме таким питанням задавався пан, який, відійшовши на певний час і давши певне завдання для своїх слуг, повертаючись після довгої дороги, шукав, допитував їх, як вони використали той ресурс, який дав їм він. Я зачитаю Матвія, 25 розділ, буду вибірково читати з 14 і далі. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому один, кожному за спроможністю його й відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він іще 2 інших набув. А той, що в одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі повернувся пан тих рабів та від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів. І сказав: пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Я пропускаю до 24-го вірша, ідентична ситуація була і з другим рабом. Підійшовши же й той, що одного таланта взяв і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів йому пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. І пропускаю до 30-го вірша. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Коли ми говоримо про таланти, в нашій мові зівпало так, що слово талант збігається з словом певний дар або певна надприродня якийсь дар, який в нас є. Я хочу, щоб коли ми думаємо, говоримо про таланти, ми мали трошки ширше поняття. Таланти – це можливості, які дарував для нас Господь, певні ресурси, які дав для нас Господь в наше розпорядження, в наше використання. І сьогодні я хотів би пороздумати разом з вами на таку тему, що заважає принести плід. Що нам заважає принести плід перед Господом?
Коли я починав свою роботу, оскільки я ще був неосвічений в тій праці, яку я мав робити, мій бос давав мені роботу по моїх можливостях, по моєму знанню, знаючи, що, можливо, я не так швидко що можу зробити, маючи мало досвіду, трошки менше роботи. Але потім, як йшов час, коли я набирав досвіду, мені давали складніші проекти, мені давали більше роботи, знаючи, що я цим можу справитися. Напевно, з таких керувань, напевно, відштовхувався і пан, коли він дарував кожному якогось таланта. І помітьте те, що кожен отримав щось. Коли ми говоримо знову ж таки про таланти, не будемо обмежувати поняття або цю аналогію Біблії саме талантом, якийсь чим співом, чим цим. Ми говоримо зараз набагато ширше. Це певний ресурс, який Господь давав для нас, який пан дав для них, у їхньому випадку це був міра золота. Це певний ресурс. І тому питання, яке я хотів би задати нас, що заважає нам приносити певні плоди? Ми зрозуміли з вами, читаючи ще це, що кожному було щось дано. Якщо ми прочитаємо Ефесянам 4 розділ, 7 віршик, ми бачимо, що написано: кожному з нас дана благодать. Кожному. Кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому кожен отримав щось, певний ресурс, час, можливість, здібності, здоров'я. І тому, прийшовши цей слуга до пана, замість того, щоб прийти з смирінням, з каяттям, ми бачимо, що він починає якби обвинувачувати або починає певні, я б сказав би, навіть такі відмовки говорити для свого пана. Ми бачимо, що перший момент, який він говорить, це «я знав». І я назвав цей момент якби хибне знання. Тут можна сказати, що незнання, або недостаток знання, або неправильне знання. Я знав. І знаєте, наше знання або незнання деколи заважає для нас. Ми бачимо, що слово говорить в Осії, написано, що погине народ мій за те, що немає знання. Ми деколи знаємо більше, ніж потрібно нам знати, або знаємо те, що нам не потрібно знати, і ми можемо говорити, а чому він таке робить? Я знаю, що він, я знаю, як він своє життя веде. А він більше заробляє, чому мені потрібно жертвувати, або ще якісь ми багато знаємо багато лишнього, або і з цим самим робимо це як відмовку для того, щоб самому принести якийсь плід. Ми знаємо скалку, де вона в оці сидить в нашого сусіда, але не знаємо, якого діаметру колода в нашому оці. Оцього ми не бачимо, не знаємо. Тому, може, ми деколи наслухалися, або маємо хибне знання Бога, або неповне знання Бога. Я хочу задати питання сьогодні, чи пізнали ми Господа? Чи маємо ми з ним стосунки? Чи розуміємо Його дух? Чи ми, як цей слуга, можливо, думаємо, що він злий, він недобрий. Не такий є наш Господь. Він є добрий і милостивий, як ми вже чули сьогодні. І кожен це може засвідчити в своєму житті. Але чи знаю я це в своєму серці? Чи моє незнання запобігає мені приносити плід?
Ми бачимо, що Якова 4 розділ, 17 віршик пише, що отож, хто знає, як робити добро, та не робить його, той грішить. Тому бачимо, одне знання або незнання і не є достатнім. Повинна бути якась дія. Дія іти приносити плід. Повинна бути якась дія. Другий момент, який ми читаємо тут, ми бачимо, що написано «Я побоявся». Друга відмовка, яку ми чуємо від цього, страх заважає нам теж приносити певний плід. Адже, як часто буває, можливо, якийсь стид приходить, але стид мається на увазі страх, стид, таку, можливо, якась, ми думаємо, що подумають про нас інші, що про нас скажуть інші, якщо я зроблю це. А мені, можливо, не хватить на машину, яка заграється, а можливо, мені те незручно, а можливо, це мені невигодно в тій чи іншій справі. У нас буває певні страхи, можливо, не бажаємо ризикувати деякими речами в нашому житті, адже служіння Богу це має якусь, це зв'язано з якоюсь жертвою, з якимось ризиком, який, можливо, деколи треба буде взяти. Можливо, треба буде колись сказати своїм друзям, які ведуть мене на неправедну, не на недобру якусь справу, сказати їм ні, я християнин, я не можу цього робити. Чи, можливо, страх не дає нам цього зробити? Можливо, на роботі треба сказати ні якомусь паласі чи якійсь процедурі, яка не є по описанню або в інших ситуаціях життя. Чи сміливий я? Чи, можливо, страх керує мною, і я не стою за істину? Можливо, страх не дає нам зробити якусь Божу справу, до якої нас спонукає Дух Святий, до якої нас спонукає Господь. І ще часто ми використовуємо це як excuse по-англійськи, як якась відмовка не робити того, до чого призвані ми. Ми бачимо в 2 Тимофія, першому розділі і 7 вірсі написано, що Бог не дав нам духа страху. Можливо, цей дух страху нами панує сьогодні, він керує нами сьогодні, він паралізує нас. Коли вийшов Голіят говорити до Ізраїля і знущатися над Ізраїлем, і гнушатися над Богом, вони в своїх обладунках стояли і трусилися. Страх паралізує. Страх не дає нам йти вперед. Страх не дає нам робити якихось впевнених кроків. Не духа страху дарував нам Господь, але сили, любові, здорового розуму. Один український переклад говорить самовладання. Мені сподобалось це слово, адже це значить оволодіти собою, оволодіти своїм страхом з допомогою Божою, з духом сили, з духом любові. Нехай не керує нами страх, адже це не дає нам принести плід. Знаєте, це були якби діагноз або відмовки цього раба. Але пан Він був розумним чоловіком, він бачив насквозь цього чоловіка. Наш Господь бачить серця. Ми не зможемо обманути його нашими вибаченнями. Запитаючи маленьких ваших дітей, якщо ви дали їм якусь задачу, якщо вони не зробили, запитайте в них, чому вони не зробили, і ви почуєте 20-30 вибачень, чому вони цього не зробили. На жаль, не змінюються речі, коли ми стаємо дорослими. Абсолютно те саме. На прикладі цього раба ми це бачимо. Але Господь бачить серця, і Він дає зовсім інший діагноз для цієї справи. Ми бачимо, що Він говорить: ти раб лукавий. Лукавство – це теж причина того, що не дає нам принести плід, від якого очікує нас Господь. Що таке лукавство? Лукавство – це людина, яка зла. Це людина, яка має якісь ворожі наміри. Це людина, яка переслідує свої якісь наміри, а не наміри свого пана. Це хитрість, це криводушшя. Це переслідування якихось зовсім своїх цілей. Господь бачить серце. Чим займався раб увесь цей час, коли не було пана його? Чим він займався? Чим він займався, правда? Ну він не займався тим ресурсом, який дав йому його пан. Ми знаємо це. І чим він займався, ми не знаємо, але пан його бачить його серце. Він говорить: ти лукавий. Ти лукавий раб, ти не робив того, що потрібно тобі. Тобто він робив щось своє у свою користь. Ми не знаємо, що. Можливо, ми теж робимо щось в свою користь, в своє збагачення, в підвищення свого якогось статусу, за якоїсь ради своєї слави, можливо, заради своїх якихось персональних причин, які не є тими, що причинами яких очікує Господь. Господь бачить це, це не побачать люди. Знаєте, і більше того, написано, що серцем лукаві – це огида для Господа. Нехай наші серця не будуть наповнені лукавством. Нехай ми не приносимо Господу огиду, а приносимо Господу те, що приємне, те, що радісне йому, того, чого він достойний. Лукаві серцем огида для Господа, а хто в неповинності ходить, його уподоба. Будьмо щирими, брати і сестри. Лукавство не дасть нам принести плоду. І друге, що він говорить, це лінь. Лінь. Ми багато про це чули минулого разу. Але притча нам говорить, що лінивий, так як двері крутяться на завісах своїх, так лінивий крутиться на дивані своєму. Лінивість не дає нам принести плоду. Адже принести плід – це треба трудитися, це треба старатися, це треба встати з ліжка, це треба щось зробити. Це треба працювати. Чи що ми називаємо його трудом. Лінь Я помітив, можливо, так завжди було, але останнім часом помічаю, люди не хочуть сильно себе утруждати чимось. І тяжко якусь справу організувати, зробити, тому що вона робиться, коли зручно для них. Нема жертвеності, нема якогось такого відкриття, гнучкості. Але, напевно, в корні цього є лінь, адже це може бути просто відмовкою. Плід вимагає праці. Римлянам 12 розділ, 11 віршик говорить: у ревності не лінуйтесь. Можливо, ми переглядуємо себе сьогодні. Ми бачимо, що ми облінилися, ревність пропала. Підійшла буденність. Ревність пропала, і ми стали лінивими в Божій справі. Слово Боже закликає нас: духом палайте і служіть Господеві. Я хотів підбадьорити кожного з нас, щоб ми воспламенилися в ревності, щоб ми не були лінивими. Лінь, вона деградує. Лінь, вона банкрутує тебе не тільки матеріально, але вона банкрутує тебе і мене духовно. Тому бережемося ліні, тому що з лінню ми плоду не пересемо. Як результат цього ми бачимо, що оці чотири причини на основі цієї притчі, причин може бути набагато більше, звичайно, вони результатом стають цього, що він закопав, пішов, заховав землю. Він заховав його і закопав оцього ресурсу, яку дав Бог пан для нього в землю. Знаєте, певні речі мають, продукти мають срок гідності своєї. Так? І якщо вони довго будуть лежати на полиці, вони просто спортяться. Бог дає оцей талант, ресурс, час, здоров'я, можливості, фінанси в певний час. І важливо для нас використати його вчасно, тому що ми можемо втратити здоров'я. Можливо, ми навіть отримаємо якусь посаду в церкві тримаємо, але не приносимо плід і займаємо місце. Можливо, ми маємо здоров'я зараз, то могли б зробити з роботу, яку Бог поручив для нас, але ми її не робимо. І кінчиться свого часу, і пропаде, може пропасти здоров'я. Будемо уважні до часу. Я хотів би, щоб ми задали питання сьогодні, що заважає мені сьогодні принести плід? Що заважає мені сьогодні трудитися для слави Божої, бути продуктивним, бути ефективним у тій справі, яку я робив? Ми бачимо, прийшов вирок. В 30-му вірші сказано: ти раб непотрібний. Я б не хотів би, щоб ніхто з нас отримав такий вирок. Втратений час, втратена благодать, невикористані можливості. Результатом є вирок. Там були інші раби, про які ми коротко зачитали перед цим. В них зовсім був інший результат.
Зовсім був інший outcome, зовсім був інший результат, який вони, їхньої роботи. І, можливо, ми зараз задаємо питання, що заважає мені сьогодні бути ефективним, продуктивним і приносити і плодотворним? І, можливо, ми можемо сказати, можливо, це страх, можливо, боюсь, можливо, я лінивий, можливо, якась лукавість, можливо, недостатньо, можливо, я не пізнав Господа. А можу я сказати, а тому Господь, а тому пан дав стільки талантів, а то два таланти. І хочу підмітити одну важливу річ, яку я для себе взяв, що Господь міряв успіх рабів не по кількості, не кількістю їхніх здобутків, а їхньою добрістю і вірністю. Господь міряв успіх рабів вірністю, а не кількістю їхніх здобутків. Servants were judged on whether they were good and faithful, not by the measure of their success. Коли вдова вкидала лепту в скарбницю, Господь міряв її не кількістю грошей, скільки вона туди поклала, а щирістю і жертвенністю її. Коли митник бив себе в груди в синагозі, Господь не міряв його красномовністю молитовних слів і знанням Писання, а щирістю його серця. Тому я хочу, щоб ми зрозуміли, що Господь не буде міряти, чи ми принесли 10 чи 15 талантів, а нашою вірністю та щирістю. Я підходжу до кінця і хотів би залишити одне місце для нас, де написано слідуюче. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете». І 15-й віршик. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете». Переглянемо своє життя сьогодні. Чи перебуваю я в Господі? Чи прикріплений я до того стовбура? Чи прикріплений я, чи перебуваю я в Господі? Переглянемо кожне своє життя сьогодні. Ця притча вчить нас, що всім нам дана благодать Божа, всім даний певний ресурс по мірі, по волі Божій, по стараннях, але від того буде і певний спит. Кому дано більше, від того буде більше спросу. Ми бачимо, що в кого з нас якісь є ресурси. Як ми використовуємо їх сьогодні? Ми бачимо цей притчі, що буде нагорода, але буде й покарання. Який слуга є сьогодні? Перший, можливо, другий, а можливо, третій, який закопав. Ми в ці святкові дні співаємо пісню «Принесем снопи, снопи», з радощами в серці принесем снопи. Чи є в нас радість сьогодні принести цього снопа для Господа?
Тому, брати і сестри, не закопуємо ту можливість, той ресурс, той талант, той фінанс, той час, як ми вже чули, використовуйте час, не закопуємо його в землю. Пізнаваємо Господа в слові, в молитві, в псалмі, приєднуємося до Нього, будемо з Ним, перебуваємо з Ним, будемо вірними в праці нашій, які ми робимо, будемо щирими, не будьмо лукавими, будьмо працьовитими і не будьмо лінивими, щоб з радощами в серці принести снопа та війти в радощі Господа нашого. Хай нас Господь всіх благословить в цьому. Амінь.